Одного сонячного дня не витерпів славний богатир. Схопив лук і стріли і пішов у ліс. Ішов безтямно, не знаючи куди. Поспішав, майже біг, не відаючи навіщо. А то чари наслала на нього Мокоша. То вона вела його. Богиня жіноцтва давно кохала Тура. Проте він ніколи не звертав уваги на неї. Знаючи доброту Тура, його любов до дітей, Мокоша знайшла добрий привід показати себе перед уславленим богатирем. І він виразно почув дитячий плач десь попереду. Метнувся Тур до хатини, так і є. Дитина сама лежить у колисці, мокренька вже, захлинається від плачу. Незграбно підхопив Тур немовля в свої могутні руки. «Мокошо, Мокошо!» – загукав Тур. «Де ти? Прийди і порятуй!» А Мокоша вже тут як тут. Вона тільки цього й чекала. Підхопила з рук Тура дитину, що вмить стихла, заспокоїлась, приклала немовля до грудей своїх. Дитина почала жадібно ссати. А зараз любо було дивитися на Мокошу, що годує осиротіле немовля, адже Мокоша була найвродливішою жінкою на землі. Аж усміхнувся радісно Тур, споглядаючи Мокошу з дитиною. А Мокоша почувалася щасливою від того, що Тур звернув на неї увагу. Ще дужче розквітла її врода. Вона була прекрасною, являючи собою і цнотливу дівчину з довгою косою, і матір. Вона хутко і вправно спеленала дитину, клала її спати в колиску, що висіла на вервечках під сволоком. Коли прокинулося немовля, Мокоша скупала його в вербових ваганах, знову нагодувала й спеленала. Дитина міцно заснула. «О, тепер я можу її нести до свого дому», – сказав Тур. «Я тобі допоможу, бо ти ж і нести дитину не вмієш».